Багатомодельність.
Утримати багатомодельність в живому, в живій взаємодії, в невідомості, невизначеності.
Невизначеність.
І це прям якісна характеристика сьогоднішньої, сьогоднішнього життя нашого. Ну, називаємо це, це мереживом, але ж ви підтвердили, що на яких шарах це тканина, на яких шарах це структура, а десь це проекти, а десь там це хаос, хаос навіть, так. І це все існує одночасно. Але ми поговоримо про, про тих, хто усвідомлює цю багатошаровість і множинність. Да? Тобто технології, підходи, доведення до розуміння, наприклад, діяльності, економіки, вони змінюються. І ось ці зміни потребують зміни оптики, зміни мотивації. Чи вона змінюється природньо? Чи вона все ж таки потребує зусилля, аби побачити, де стереотипи автоматично якось рішення приходять, а десь вони із невідомості.
Для кого як?
Чи потребує це переналаштування свідомого? І що саме потребує?
Да, да, потребує. А, необхідно перестати шукати най-най-най. Так. Жванецький був колись казав, давно каже, перестав вважати нас самими багатими і самими розумними. А так, трошки багатше одних, трошки бідніше інших, трошки розумніше одних, трошки глупіше інших. Поміркованість. Ми, за великим рахунком, кожен вибудовує, може, і все більше людей починають це робити, вибудовувати власні світи з власною термінологією, інколи навіть з власною онтологією та, того, що відбувається довкола і в сприйнятті. Почати розуміти, що жодна з них не може бути абсолютно досконалою і такою, що влаштовує всіх. Що необхідно виходити на іншу ще додаткову роботу, а це вже робота, свідома робота, по пов'язуванню оцього різноманіття одне з одним.
А, і на оцих стиках, да, от в цих мережах, або є образ танцю, да, от цьому танці, народжуються від зовсім інакші концептуальні рішення, в тому числі і в економіці, в тому числі і в дослідженнях, в тому числі і а, щодо сприйняття тих чи інакших явищ а, навколишнього світу, і їх інтерпретацій. Адже погодьтесь, що ну, навряд чи хто-небудь, хоча принаймні всі кажуть, що вони не претендують на істину в останній інстанції, але здебільшого люди претендують на істину в останній інстанції, і всі кажуть, що тільки так, а ніяк інакше. І от це породжує конфлікти. І от це породжує за великим рахунком і війни.